Вибачте, вибачте, хотів поцікавитись, чи є у вас в наявності Вайв космос Еліт. Ніде не можу знайти. Вайв космос Еліт. Дайте нагляну, чи є в наявності. Заждіть. Дякую. Космос. Еліт. О, можете не шукати. Я знайшов. Ні, вибачте, вони вже всі закінчилися. Ні, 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 ні. Ось же вони у мене в руках. Напевно, останні, це, що можу це глянути, коли у нас буде наступна поставка. І повідомити, та ні, не треба. Ось же є одні у мене в руках. Прямо тут так. Проблема з цими Vive Cosmos Elite в тому, що вони розлітаються як гарячі пиріжки. Знаєте чому? Бо вони кращі на ринку. Не здивований, що вони скінчились. Так, але ж ні, не скінчилися. Ось же є одні прямо тут. Ви можете просто продати їх. Якщо так подумати, то справді сьогодні раніше я продав останній з наявних. Не продав. Ти не продав останні, бо ось вони у мене в руках прямо тут. Останнє, що я можу запропонувати вам, це якусь альтернативну пропозицію. У нас є ще варіанти. Глянь, що у мене в руках. Що у мене в руках? Мені, чесно кажучи, жахливо від того, що я вас розчарую, але здається, я вже це зробив. Ви не розпродали. Гляньте в мої руки. Що ви бачите? Гляньте сюди. Добре, гляну ще раз. Ні, вони повністю скінчилися. Будь ласка, глянь, глянь сюди. Гляну, коли там наступна поставка. Так, не скоро. Окей, oh, oh, okay, скасуйте, скасуйте це. Скасуйте, скасуйте все. Так. Я просто візьму ось цю флешку. Цю флешку? Добре, секунду. Окей. Okay. Це буде коштувати оу 1800 доларів за флешку. Ем... Ось що. Я дам вам знижку 50%, бо це здається дуже дорого, ви згодні? Так, це буде 900 доларів. Проведіть карткою, як будете готові. Готово! Це ваше. Добре, то я просто... просто зроблю так. Ей, дякую. Круто. Ага. Приємно мати справу. Цей цей, воє. А і ми повідомимо про наступну поставку. Дякуємо HTC за спонсорування цього епізоду. Якщо хлопці хочете більше контенту від нас, посилання навколо мене, посилання ось тут, посилання внизу. Це бери. А Посилання є ось тут, ось тут. Усі інші відео тут на будь-який смак.